Знову в печі дрова шумлять, тріщать, потріскують. На дворі холодно, а біля печі тепленько. А я вам про Абу-Касима знову прочитаю. Я таки дочитаю цю книжку до кінця, а ви собі як думали. Бідний Абу-Касим ніяк не може здихати своїх капців. Глава 7. Як Абу-Касим поспекався злої баби і який скарб закопав уночі. Я не знаю, як там тому, у кого в розпалі злому кат всю шкіру з тіла здер. Та, здається, менше більше, ані ліпше, ані гірше, Касим чув себе тепер. Він стояв, мов остовпілий, на лиці, мов крейда білий, радше жовтий, наче віск. В голові його мішалось, серце в грудях знай стискалось, в ухах чувся шум і тріск. Далі шепнув: Боже, Боже, що то людська злоба може, бий вас Божий грім усіх. Я знесу ті всі ругання, чень вас ще мої зітхання здують, мов ковальський міх. Так побожно він, зітхнувши, вид тюрбаном завинувши, скуливсь, щоби геть іти. Та в тій хвилі руки штирі з двох боків його вчепили. Гей, куди ж то справивсь ти? Абу-Касим аж здригнувся, зупинився, озирнувся, бачить, це поліціянт. Він держить його за поле та й кричить: Агов, поволі, пане, ось де є ваш фант. Що за фант? Ну, ваші капці, пане, ми не голодранці, ми не ласі на чуже. Ось вони. Ще й на дрючині, нате вам їх. В тій хвилині забирайтесь з ними вже. Весь народ зареготався. Абу-Касим не змагався, капці на коркуші впер та й махає, та поволі. Знов щось сіп його за поле та й кричить: що ж я тепер? Знову глянувся Абу-Касим. Та я ж весь здригнувся разом, мов в кропиву голий сів. Це ж та баба, що за неї він зазнав біди сієї, щоб її де вовки з'їв. Вся розпатлана і боса, і брудна, і кривоноса, в роті чорні зуби два, руки, мов граблі худії, щоки, мов та грязь сідії, а голосить, мов сова.
От така то краля мила Абу-Касима вчепила, наче грішну душу кат. З ним під руку забираясь, примиряясь, ухміляясь, мов він муж її чи брат. Абу-Касимцю, мій друже, не смутись мені так дуже, вид свій милий розпогодь. Вже ж тобі за всі ті страти скарб великий і багатий в мені оце дає Господь. Щоб від баби відчепитись, мусив Касим знов поритись в своїм чересі, як стій. 300 п'ястрів добуває, важко стогне і зітхає, і дає, і мовить їй. Бий тебе, суха коцюба, ти, красавице без зуба, на оце та подавись, на добро моє, натішся, шнур купи собі й повісься, лиш від мене відчепись. Баба гроші загорнула та на Касима зирнула, мов її він батька вбив. Ти без серця, що монети? Та чи справді ж так мене ти ані раз не полюбив? Люд регоче, рачки лазить, Абу-Касим тільки й пазить, щоб від баби драла дать. Сплюнув люто, відвернувся, між юрбою протиснувся та й попер куди видать. Біг отак не зупинявся і назад не обертався, бо мороз дер по хребті. Аж додому причвалавши, двері всі позамикавши, відітхнув у самоті. Відітхнувши, відсапнувши і на капці позирнувши, мало знов він не здурів. Бачилось йому в тій хвилі, що вони йому грозили. Впадеш через нас у рів. Абу-Касиму аж тісно, в животі зробилось млісно, в лівім вусі дзінь-дзінь-дзінь, рогом очі витріщає і на капці поглядає, і тремтить увесь, мов тінь. Далі каже: Боже правий, певно, дух якийсь лукавий в тії капці увійшов. Вже ж я, певно, бідний згину. В нещасливу годину з ним собі я в спір зайшов. Що ж мені тепер робити? Сього ворога не вбити, ні прогнати патиком. Злого духа не підкупиш, ані іншим не відступиш, ні не кинеш геть тайком. Та стривайте, маю раду. Чей же в більший гріх не впаду, а позбудусь, може, зла. В тії капці з добра дива, певно, пакісна, злослива грішна душа ввійшла. Відбуває тут покуту і на мене пізьму люту, певно, мусить мать за те, що над нею збиткувався, а її не здогадався в місце схоронить святе.
Адже ж кажуть мудрі люди, що душі такій не буде супокою хоч пропадь, поки хто її з останки із молитвою до ямки здогадаєсь закопать. Грішна душечко покутна, ох, даруй, що баламутна мисль моя, мов те дитя, досі вперто так блудила і тебе не нарядила до спокійного буття. Та тепер, свій гріх пізнавши, стільки кар за нього взявши, я, мов брат, мов рідний твій, ще сю нічку з молитвами в затишку тебе до ями схороню на супокій. Хто б побачив, як наш Касим у побожність вдарився разом, як над капцями прикляк, як молився, в груди бився, охав, на землі стелився, рік би стікся неборак. Та добре нам судити, як так збоку все слідити. А стрибуй гіркої пить, то весь світ тобі затьмиться, і здуріти не дивниця, будеш капці хоронить. Так до ночі промолившись і водою окропившись, Абу-Касим заступ взяв. Капці зав'язав в мішище і на близьке кладовище серед ночі почвалав. Там, довкола озирнувшись, коло муру в лук зігнувшись, став глибоку яму рить. Потім капці в ню вложивши і присипавши, і прикривши, помоливсь і щез умить. Подивимось, що далі буде з його капцями. 10 глав у книжці, тобто пригоди Касима продовжуються.